Доброго дня, шановні дорослі! Доброго дня, мої любі хлопчики і дівчатка! Сьогодні ми на занятті з вами будемо говорити про крамниці. Які ці крамниці? А саме головне, діти, ми будемо говорити і Петрику, і Наталочці, і вам теж будемо говорити те, що треба пізнати нові слова і пізнати нові речення. Отже, давайте ми з вами розглянемо малюночки і все це дізнаємося. Малята, як ви вважаєте, до якої крамниці ми потрапили? Так, ми потрапили до іграшкової крамниці. І коли в крамниці продають іграшки, то ми як говоримо, яка це крамниця? Так, я вже сказала, хтось послухав, це іграшкова крамниця. Давайте разом. Іграшкова крамниця. В іграшковій крамниці дуже багатий вибір. Подивіться, прийшли дві дівчинки, вони розгубилися, склали долоньки і вони не знають, яку ж іграшку вибрати, але все-таки вибирають ті іграшки, які їм більше до вподоби. Тобто це у нас іграшкова крамниця. Дітки, а це яка крамниця? Коли продають і там можна купити продукти. Здогадались, як ми скажемо, продуктова крамниця. А тепер давайте разом. Продуктова крамниця. Так, а ще в нас є ось такі крамниці. Тут продають овочі і фрукти. Як можна назвати цю крамницю? Так, овочева крамниця. А тепер давайте разом. Овочева крамниця. Умнички. Дітки, а тепер давайте ми з вами повчимося говорити речення. Ось у нас два хлопчики. Як ми скажемо, що вони в нас будуть іти до крамниці? Давайте скажемо речення. Я вам допоможу. Два хлопчики підуть до крамниці. А тепер разом. Два хлопчики підуть до крамниці. А ще, діти, можна сказати таке слово. Обидва хлопчики. Ось вони, обидва. А давайте тепер з вами з цим словом ще теж складемо речення. Обидва хлопчики підуть до крамниці. А тепер разом. Обидва хлопчики підуть до крамниці. Молодці.
А ще, діти, є в українській мові таке слово, як обоє. Ось вони, обоє. Давайте з цим словом складемо речення. До крамниці підуть обоє хлопчиків. А тепер, дітки, разом зі мною. До крамниці підуть обоє хлопчиків. Дітки, а до, до крамниці ходять не тільки хлопчики, а й дівчатка. Скільки їх? Порахуймо. Один, два. Дві дівчинки підуть до крамниці. А тепер разом зі мною. Дві дівчинки підуть до крамниці. Молодці. Можна ще сказати, що обидві дівчинки. Давайте з цим словом складемо речення. Обидві дівчинки підуть до крамниці. Молодці. А ще можна ж сказати обоє, так як і хлопчики, так і дівчатка обоє. Давайте з цим словом теж складемо речення. До крамниці підуть обоє дівчаток. Тепер разом зі мною. До крамниці підуть обоє дівчаток. Молодці! Дітки, ми з вами сьогодні з'ясували, які є крамнички. Ми сказали, що є іграшкова крамничка, є продуктова та овочева крамничка. І навіть Петрик і Наталочка теж це засвоїли. А ще ми з вами вчились говорити реченнями. І ви всі молодці, повторювали за мною. Я впевнена, що у вас все вийшло. Я дуже рада, що ви всі до кінця прослухали заняття. Наше заняття спадає до кінця, і я прощаюсь з вами. До побачення, діти, до зустрічі!